Міні Купер Countryman один і шість бензин. Ось така проблема. дві тисячі тринадцятий рік. Ось така проблема. Не працює, ну це вже ми знаємо, що не працює блок еф ер ем. Як це проявляється, постійно світиться ближнє світло, не реагує на перемикач, не працює аварійка і не працюють жодні склопідіймачі. Передні склопо-, да, передні склопідіймачі не працюють і регулювання дзеркал. Ось такі симптоми. Ну і звісно, що при діагностиці блок еф ер ем він не виходить на зв'язок, якби його тут і немає. Знаходиться він ось, ось там. Отже, знаходиться блок еф ер ем у нас в ногах водія зліворуч. Треба буде зняти першу ось цю накладку і другим це такий поріг передній. Знімається накладочка на защілках, ось бачите, з іншої сторони там їх трошки є багато. Потім треба буде зняти ось цей порожок маленький. Для цього виймаємо кнопочку, від'єднуємо її. І далі весь цей поріг, отут біля сидіння трошки підіймаємо, вищілкуємо його, і теж він на пуклях тримається. Ось так воно виглядає. Ось бачите, біленькі, ось це є ці тримачі, ці пуклі. Далі бачимо ось цей блок еф ер ем, відкручуємо дві пластикові гайки на ньому, знімаємо верхній роз'єм і знімаємо два роз'єми знизу. Ну, звичайно, дивимося, чи там немає ніяких окислів, ніякої води, бо таке теж буває. Далі ось бачите номера цього блоку еф ер ем. Ми знімаємо, кладемо його на стіл, як то кажуть, відкриваємо та під'єднуємо до програматора. В нас це програматор Orange п'ять. Ну і зараз я спробую розповісти, як це я роблю. Відновлюю цей блок. Отже, відкриваємо Orange п'ять, вибираємо потрібний нам процесор. Тут у нас, ось бачите, триста вісімдесят чотири. Далі там в Orange є схема підключення для цього процесора, але зазвичай в еф ер ем-ках воно тут однакове. От бачите, тут живлення, плюс-мінус, reset та background жовтенький. Наче так, зрозуміло я показав. Все це підпаюється. Ну, я підпаюю, в кого є там якісь інші, там голочки буває, там бе де ем столик, то можна на голочках ставити на ці площадки. Ну і вичитуємо. Вичитуємо тут е, одразу D-Flash зберігаємо, P-Flash зберігаємо і, звичайно, E E PROM зберігаємо теж. Ну, можна е, нажати Query E E PROM для того, щоб перевірити, чи дійсно пошкоджений у нас е, розділ E E PROM. Далі є, е, в мене є програмка ось така DFlash Go To. Від, відкриваємо цю програму. І ця програма, вже в цій програмі вона висвічується нове віконце, і ця програма пропонує відкрити файл, а нам треба відкрити файл з D-Flash, той, що ми вичитали, тому що ця програма ну, робить новий файл E E PROM з нашої вичитаної D-Flash. Отже, програма сама створює цей файл і пропонує їй зберегти його в тій же папці, де ми зберігали всі інші файли. Ну, я називаю його New E E, так, а просто E E це наш файл. Оцей новий New E E файл треба зберегти. Далі, коли ви вже е, зберегли, вон, програма показує, має показати він, він вашої автівки, ну а також е, дати та е, software, hardware та part number. Якщо це все показує, це дуже добре. Далі програма попереджає, що треба буде записувати саме в області не в D-Flash, а в E E PROM. Ну і, звичайно, пере, перепровірити саму E E PROM. Отже, що ми зараз і будемо робити? Відкриваємо наш E E PROM вичитаний, те, що був рідний E E PROM, і потім е, робимо таку, ну, в програмі там є така, такий підрозділ, е, зрівняння файлів. І е, нажимаємо «Зрівняти файл» і зрівнюємо з нашим новим E E PROM, то, що згенерувала ця програма. Тобто робимо таке порівняння і бачимо, зазвичай бачимо, що там дуже багато помилок. Майже вся ця область переписана. Е, зазвичай це становить десь приблизно чотири тисячі плюс-мінус декілька десятків е, помилок. Ось тут е, зрівняння в нижньому кутку воно пише зрівняння errors чотири тисячі вісімдесят два. Буває там сімдесят шість, ну ось таке. Це нормально. Це нормально. Е, далі, що ми робимо? Е, далі ми треба е, зробити розділ Partific E E. Тобто це буде новий розділ для е, в D-Flash для нашої, ну, для нашої нової E E PROM. Е, програма пропонує задати цю область. Ось це віконце, ну, вискакує це віконце, і цей розділ ми туди вписуємо, ставимо галочку Full Part. І далі початок цьому розділу D F Part ставимо чотири нулі, а в E R Part ставимо нуль нуль один нуль. І тиснемо ОК.
Ось так. Це довго поясняти, що це за розділи, які там сторінки, що там. Це зарезервований розділ для нашої нової D-флеші для EEPROM. Далі програма попереджає, що вона зараз все там, ну, зітре ту область, яку в нас їй потрібно стерти. Ми тиснемо ОК, програма стирає цю область. І далі ми очищаємо буфер. Очищаємо буфер. І в цей буфер очищений вставляємо нашу New E E E. Ось цю нову вже згенеровану тою програмою EEPROM. Вже підрозділ ми створили. І тепер е, напис, напи, ну, тиснемо, що EEPROM, це зазвичай завжди відкритий у нас EEPROM, тиснемо «Записати процесор». Тобто ми записуємо тільки EEPROM, не D-Flash, не D-Flash, а EEPROM. Все, далі програма записала, е, зробили порівняння. Порівняння, якщо ОК, то це, звичайно, ОК. І не від'єдную я, бо бувають інші різні случаї, не від'єдную навіть ці провода, не відпаюю, просто отак під'єднуємо для перевірки і перевіряємо.
Так, все поставь.
Не работает стеклоподъемник.
Работает, работает.
Все работает.
Все, заработали стеклоподъемники. Один, тот, второй.
Да, работает, работает.
Ну, нажми второй.
Работает, работает.
О, все, працює вже.
Ворота появились.
Повороти.
Да.
Свет.
Все, блядь, по... уже вырубился зажигание. Э, свет сделал окно.
Ну, все. В общем, працює, запрацювало. Так, все, блок ми поставили на місце, перевірили. Зараз вмикаємо запалення і дивимось у нас склопідіймачі. Ну, ми це ще бачили, коли підставляли його на місце, працюють. Задній, передній, все працює. Склопідіймачі працюють. Далі світло у нас було тільки ближнє, воно не перемикалось, не вмикалось дальнє. Зараз у нас все вмикається. Роблять повороти. А не робили, кстати, це я про це я забув сказати ще. Ось, в принципі, все, все працює. Але слід дуже уважно бути і з цим блоком, і, перш за все, з акумуляторною батареєю, яка тут трошки просажена. Ну і ось ФРМ вже вийшов на зв'язок. Помилок тут немає. Хоча я знаю, там вони будуть, тут пара лампочок не, не світить, ну це таке вже. Але він читається, все, і помилок немає.
Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів. Миру.
Ну і ще одразу скажу, що в цій сфері перепрограмування, в сфері кодування цих е, блоків та й інших, я не спеціаліст, я, як то кажуть, дилетант, тільки вчуся, але декілька блоків вже таких вдалося відновити ось таким способом. Хоча є різні способи. Все, ще раз всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.